Хоча практика створення щільних блоків із ґрунту для вирощування насіння не нова, їй може бути більше 2000 років, в останні роки вона стала особливо популярною. Це нескладний процес, ви формуєте блоки з спресованої ґрунтової суміші, розкладаєте їх на піддоні і садите в них насіння. Це працює майже так само, як вирощування насіння в пластикових касетах, тільки без самих касет. Використання менше пластику – лише один з плюсів. Головна причина, по якій садівники люблять ґрунтові блоки, вони створюють розсаду з неймовірно сильною кореневою системою, при цьому коріння не переплітаються. Повітря навколо блоку діє як природний обмежувач, коріння доростають до краю ґрунту і зупиняються. Вони утримують блок цілим, і його можна легко пересадити в більший горщик або відразу у відкритий ґрунт. Недоліки ґрунтових блоків. Для створення блоків потрібна ґрунт, яка добре стискається і тримає форму. Найчастіше для цього використовують торф. Торф – продукт боліт, і його видобуток викликає суперечки через шкоду для екології. Деякі садівники успішно замінюють його кокосовим волокном, але це не спрацювало для мене. Я пробував кокосове волокно кілька років поспіль, але насіння погано проростало, а блоки розсипалися, тому я повернувся до торф'яних сумішей. Другий мінус – сам процес формування блоків. Це досить трудомістко. Перший раз я надихнувся прикладом свого наставника з садівництва, який сказав, що блокування – це медитативний процес. Тепер же я вважаю його неминучим злом, яке вимагає багато сил і ґрунту. Але результат того вартий, ґрунтові блоки показують себе краще, ніж звичайні касети. Крок перший – купіть формувальник для ґрунтових блоків. Спочатку вам знадобиться формувальник для блоків. Зараз на ринку є різні моделі, і багато з них недорогі. Формування блоків схоже на ліплення пасочок з піску або снігу. Ви щільно утрамбовуєте ґрунт в кубик, формувальник стискає його і допомагає виштовхнути. Формувальники бувають різних розмірів. Є міні-блоки близько 2,5 см для квітів і максі-блоки 10 на 10 см. Але більшості підійдуть блоки 5 на 5 см. Звичайний формувальник робить 4 таких блоку за раз. Крок другий. Підготуйте правильну ґрунтову суміш з потрібною вологістю. Тепер потрібна ґрунт. Різні рослини на різних стадіях вимагають різного ґрунту. Для насіння підійде стартова суміш без добрив, з хорошою влагоудерживаючою здатністю і дрібною фракцією, щоб вона могла ущільнюватися. Це ідеально для блоків, якщо в складі є торф або кокосове волокно.
Беріть більше ґрунту, ніж здається, тому що при стисненні її витрачається більше, ніж для касет. З 12-літрового мішка у мене вийшло 100 блоків. Висипте суміш в контейнер і додайте води. Потрібно приблизно 3 частини води на одну частину ґрунту. Додавайте поступово, перемішуючи. Ґрунт вбирає багато води, вона повинна бути вологою, але не мокрою. Стисніть жменю суміші в руці, якщо вона тримає форму, вологи достатньо. Якщо ні, додайте ще. Крок третій. Підготуйте піддон для блоків. Блоки будуть стояти на піддоні. Підійде будь-який водонепроникний лоток глибиною близько 2,5 см. Якщо раніше ви використовували касети, у вас, напевно, є піддони. Стандартний лоток розміром 25 на 50 см вміщує 50 блоків. Крок четвертий. Налаштуйте поглиблення для насіння. Перед формуванням блоків налаштуйте поглиблення, дибли. Насіння садять на різну глибину, наприклад, соняшники – глибоко, а морква – ближче до поверхні. У формувальнику є змінні насадки, які створюють поглиблення в блоці для зручної посадки. Крок п'ятий. Починаємо формувати блоки. Тепер приступаємо до самого процесу. Якщо ви коли-небудь ліпили пасочки, вам буде простіше, але тут потрібна вправність. Тримайте формувальник вертикально, занурюйте його в ґрунтову суміш, поки не дійдете до дна контейнера. Це заповнить камери ґрунтом. Погойдуйте формувальник з боку в бік, щоб ущільнити ґрунт. Потім переверніть його і перевірте, чи всі камери заповнені. Якщо немає, додайте ще ґрунту або утрамбуйте рукою. Крок шостий. Викладаємо блоки на піддон. Щоб вийняти блоки, піднесіть формувальник до піддону, натисніть на ручку і повільно підніміть. Повинно вийти 4 акуратних блоку. Якщо якийсь розвалюється, просто поверніть його в контейнер. Продовжуйте, поки не заповните піддон. Тепер можна садити насіння. У кожен блок, як в осередок касети. Одне-два насіння томата, кілька насіння моркви або одне насіння гарбуза. Присипте зверху невеликим шаром ґрунту. Крок сьомий. Догляд за блоками. Далі все як зі звичайною розсадою. Тепло. Поставте піддон на нагрівальний мат. Полив. Наливайте воду в піддон раз на кілька днів, щоб вона покривала дно. Блоки вберуть вологу.
Вологість: накрийте піддон прозорою кришкою для створення парникового ефекту. Світло: забезпечте достатнє освітлення, особливо після проростання. Розея сада буде рости так само, як в касетах, і з часом їй стане тісно. Залиште по одному паростку в кожному блоці, інші акуратно зріжте. Пізніше блоки можна пересадити в горщики побільше або відразу в ґрунт, якщо дозволяє погода. Блоки, в яких насіння не проросли, можна розібрати і використовувати заново.